Зараз у нас в студії вітаємо гостя Еміне Джапарова, перша заступниця міністра закордонних справ України, Ахтем Сеітаблаєв, відомий український актор, режисер і кримсько-татарський теж.
Сьогодні ми хочемо присвятити велику частину нашого ефіру тему Криму. Крим зараз знов повернувся на порядок денний, на відміну від попередніх таких 8 років, коли, здавалося, Крим лише формально присутній і в нашому інформаційному просторі, і в меседжах закордонних дипломатів. І для нас дуже так показово, що напередодні, в день спротиву українській окупації росіянами Криму, спеціальне відеозвернення записала посол Сполучених Штатів в Україні. І ви вбачаєте в цьому сигнал, що Крим не буде розмінною картою, що Крим – це важлива частина нашої перемоги і деокупації всієї України, а не та карта, якою можна буде торгувати на майбутніх перемовинах?
Маю зазначити, що ми вбачаємо сигнал, що Крим не буде ніколи розмінною картою не тому, що посол американський виступила із заявою, за що ми їй дуже вдячні, а тому, що президент України неодноразово на цьому наполягає на всіх майданчиках, і я маю також, напевно, визначити ключову нашу дипломатичну перемогу, яка ще до війни була такою, це Кримська платформа. Це те, в що ніхто не вірив, і коли ми починали її запускати, Кримська платформа починалась з папірця А4 як концепція, а сьогодні це платформа, яка збирає 60 країн світу. І, до речі, сьогодні до Дня опору Криму російської окупації є заява від країн Кримської платформи, яка буде оприлюднена на сайті Міністерства закордонних справ. Тому, підсумовуючи, скажу, що нам вдалося пробити розуміння того, що кримський урок має бути вивчено. А оскільки в 2014 році, коли російські війська вдерлись на нашу суверенну територію, реакція і України, і світу була квола, м'яко кажучи. І це все призвело до наступної фази агресії. В принципі, багато хто усвідомлював, що повномасштабна війна – це тільки питання часу. І наш посил ключовий в рамках Кримської платформи, що сьогодні війна має бути контейнована і зупинена в Україні. Бо якщо ми це не зробимо, кримський урок нам знову це демонструє, да, що масштаб агресії буде ще більший.
Ахтем, запитання до вас. От Еміне сказала про цю кволість реакції міжнародної в 2014 році. Ви тоді були, коли все це відбувалося, думали, як надовго взагалі все це може затягнутися і чи це все переросте в повномасштабну війну? Які тоді були от спогадами, можете поділитися з 2014 року?
Я вранці просто стояв 8:30 ранку, стояв посеред міста Сімферополь, один, тотально. Тобто жодної машини, жодної людини. Через 15 хвилин я дізнався, що, власне, розпочалася окупація Криму. Звичайно, я так само, як і всі, був обізнаний, що може відбутися. Вірити в це я не хотів. Відчуття безпорадності і безсилля, яке, ну, власне, я ненавиджу, оце було головним відчуттям від того, що Ти не відчував непідтримки, ти бачив, що ті, хто, ну, за присягою своєю, да, мав би чинити збройний спротив, здебільшого цього не робить, але знайшлись ті, хто це робив. Ось, як надовго, я не думав тоді про це. Одне те, що мене хвилювало, <clears throat> що будемо робити прямо зараз. Ось, ну, моє відчуття сьогодні, я вірю, що скоро або наступного року обов'язково в Бахчисараї.
Ви знаєте, я теж поділюсь власними враженнями. Я була журналістом.
Ви тоді це документували як журналістка?
Я була в Криму, і 26 лютого я пам'ятаю, як наче це було вчора. Ми повертались з Перевального і дізналися, що буде мітинг, який збирає Меджліс кримськотатарського народу біля будинку ради.
Ради.
Та. І коли я приїхала туди, там була купезна купа людей, і у мене було враження, що я потрапила на кримськотатарське весілля, тому що більшість чоловіків, яких я бачила, це або мої друзі, або мої родичі, ну, тобто всі знайомі обличчя, ну, окрім тих, кого я не знала. Тобто я була настільки здивована, що так багато людей вийшло, і тоді, коли ми вже йшли з цього мітингу, ми йшли з відчуттям абсолютної перемоги, бо тоді фактично ми зупинили ті голосування червонокилимкові, які мали відкритий шлях, да, до м'якого входу Путіна в Крим, але події пішли іншим шляхом. От сьогодні скажу, що, напевно, дійсно Ахтем 100% відчуття безпорадності, відчуття несправедливості. І коли я виїжджала з Криму в 2014 році, було таке враження, що я буквально там через півроку повернусь. Це затягнулося на 9 років.
А ви від кого чекали підтримку в першу чергу, от ви особисто?
Ви знаєте, чесно скажу, я не розуміла, чому Київ мовчить, бо я брала інтерв'ю у деяких наших командирів у військових частинах, і ми розуміємо, що вони тоді казали, ну да, є статут військової частини, який каже, що при наближенні ворога треба там зупиняти ворога, але коли немає координації зі столиці, тоді питання величезне, як ми можемо очікувати на міжнародну підтримку, хоча я розумію всю кон'юнктуру тоді, коли була страшенна ізоляція, коли багато питань було до всіх, і в принципі тут не можна розділити. Я вважаю, що ми тоді самі проявили нерішучість, за якою ми зараз, в принципі, платимо, да? Так само, як і світ. І тому це наша спільна задача зараз не допустити до фактично повторення цього сценарію.
А ви тоді вважаєте, що це більше не було координації військового керівництва? Тому що коли ви говорите про ті спогади, я дуже добре пам'ятаю ці фрази людей, які були готові стріляти в Криму, вони казали: дайте наказ.
І ефір, який був на телеканалі на нашому 1+1, наша колега Наталя Мосейчук вела, коли включали обох і якогось генерала, так, і солдата з Криму, і вони в прямому ефірі прямо от один, та, ну не можна сказати, що перекладали один на одного якусь відповідальність, але ти коли дивився це зі сторони, то теж було якесь таке відчуття, ну, трошки розгубленості.
Батл був такий, да?
Знаєте, я не схильна шукати винних зараз. Я вважаю, що ми маємо виходити з того, що це був неминучий процес. Давайте будемо об'єктивними. Російська Федерація свої агресивні наміри мала ще задовго до нападу в 2014 році. Російська Федерація весь цей час готувалась до повномасштабної агресії. І мати ілюзії про те, що зараз ми зможемо примиренням, да, або мовою умиротворення Російську Федерацію зупинити, ні. Це зараз роблять Збройні Сили України. І тільки така риторика в нас може бути.
А ви коли першу кримську платформу на цьому А4, як ви кажете, придумували, у вас було таке розуміння, що може все піти по військовому сценарію? Чи ви все ж таки тоді були цілеспрямовано впевнені, що ні, можна все досягнути дипломатичним шляхом?
Ви знаєте, в деяких інтерв'ю я казала, що так, військовий сценарій має бути один з тих, які Україна принаймні аналітично готує. Ну, знову ж таки, напевно, ті люди, які пережили кримську травму, я і Ахтема до таких людей відношу. Напевно, ілюзій про те, що буде війна, в нас було, напевно, менше, ніж у всіх інших. Да?
Ну так, да, тому що.
Ну, тому що коли ти вже... І для нас війна почалась у 2014 році, це не до 4 лютого навіть, да? То от мені здається, що риторика, ну і в принципі ми про це казали, що дійсно на експертному рівні військовий сценарій має бути один з таких, які ми розглядаємо потенційно.
Але на другій платформі про це вже говорили вголос. До політико-дипломатичного шляху вже вголос було додано звільнення Криму військовим шляхом.
Да. Кримська платформа запускалась як дипломатичний крок, дійсно, і вона мала свою задачу повернути Крим до міжнародного порядку денного, і вона впоралася з цією задачею. Наразі Кримська платформа має координаційну задачу, в якій контекст набагато ширший, бо насправді немає різниці між Херсонською областю і Кримом з точки зору повернення і відновлення територіальної цілісності. І це дуже важливий елемент акценту, на якому українська дипломатія постійно наполягає.
Ахтема, хотіла вас запитати, от що вам відомо про те, як зараз почуваються люди в Криму, наскільки зараз там зламали чи навпаки він активізується спротив кримських татар? І наскільки вони відчувають, що Крим в нас повернувся на порядок денний, відповідно, може повернутися Україна до Криму найближчим часом?
Ну, скажу так, абсолютно більшість кримських татар <clears throat> ніколи не припиняли свій супротив, навіть якщо він був не дуже активний, тому що ми чудово знаємо, що найбільш активних діячів о 4 ранку запроторюють до в'язниці, і тому прикладів доволі багато, але цей супротив ніколи не припинявся. Інша справа, що зараз разом з тим, якою міцною стала українська армія, звичайно, надії побільшало в Криму. Я, можливо, живу в своїй інформаційній такій бульбашці, Ті, з ким я спілкуюсь, чекають, дуже чекають, і кожен на своєму місці робить все для того, щоб якомога швидше це сталося.
Я збирала деякі факти такого ненасильницького опору. Є такий дослідник Джин Шарп, який фактично визначає такі критерії. Ви знаєте, в Криму їх дуже багато. Ну, наприклад, якщо дівчата роблять манікюр жовто-блакитний, або серветки на святах жовто-блакитні, або кульки жовто-блакитні.
А пам'ятаєте це весілля з червоною калиною теж в Криму?
Це такі, да, ну це взагалі апофеоз їх істерики, да?
Ну, це кримінальна справа в Криму закінчилась,
Або коли, наприклад, салютують на Новий рік не за московським часом, а за київським часом.
За Київ.
І таких ознак дуже-дуже багато, і мені здається, що такі люди таким чином намагаються хоча б якось, да, показати, що вони не згодні з цією дійсністю. Але ми також маємо усвідомлювати, що люди, які живуть в умовах окупації, вони бояться. І, в принципі, це мета окупанта. Коли вони бачать, що сусіда просто за український прапор, як це було, да, з нашим селянином з Феодосійської області Балухом, так, заприторили до в'язниці, або через червону калину штрафи і закрили заклад, а власника закладу змусили публічно вибачитись перед народом Росії.
який на даху мав свій прапор.
Це ж якби реальні такі репресивні дії, які фактично мають на меті паралізувати.
А от і люди страждають від них, тому що ми знаємо, що зараз 140, по-моєму, політв'язнів. Можливо, у вас є якась уточнена цифра.
Є різні цифри. Правозахисники кажуть, що цифра десь 180 людей, деякі інші кажуть, що 140. От наразі якби є така задача все ж таки верифікувати і мати єдиний список таких політв'язнів. Але загальна кількість більше 2000 років ув'язнення на всіх політичних в'язнів. Тут насправді мова не про цифри, мова про те, що це робиться навмисно для того, щоб всім іншим неповадно було, як вони кажуть. Да?
А як взагалі держава цю тему піднімає на міжнародних майданчиках? Ми знаємо про таке публічне адвокаційне менторство, наскільки воно є ефективним?
Да, мені здається, це дуже такий один з ефективних інструментів, коли ми показуємо, що кожен злочин має обличчя. Знаєте, коли ми зводимо Крим до статистики, воно якби унормалізовує сприйняття теми окупації і її наслідків. А коли ти розповідаєш, що наслідки окупації – це скалічені долі, це тортури, це викрадення, це зміна демографії, це фактично те, коли люди дійсно страждають, і показуєш, що це по-іншому працює. Ну, останній приклад.
Це, вибачте, ви маєте на увазі, що це так працює на прикладі якоїсь однієї особистої історії, коли це розповідаєш?
Да, або на однієї, або багатьох. І ми фактично менторство, адвокаційний такий проєкт, запустили рік тому назад, коли ми звернулися до відомих публічних людей, таких як, наприклад, Френсіс Фукуяма, або, наприклад, віце-президентка Бундестагу Катрін Гьорінг-Еккарт, вона вчора дала свій твіттер-аккаунт повністю під Крим. І ми публікували разом з експертами меседжі, які важливо, або не тільки німецький ком'юніті, не тільки німецький глядач знав, але й весь світ. І таких в нас менторів дуже багато, за рахунок чого ми розширюємо аудиторію того, хто знає про цих наших полонених, політичних в'язнів.
Ахтеме, ваш, мабуть, наступний фільм про кримських татар саме буде про спротив. Ви думали вже про це чи ні?
Да, власне, кожен мій фільм про Крим тим або іншим чином. Ні, навмисно не думав, хоча історій так багато. Це природньо. Разом з війною, разом з мрією повернутися додому, ти зустрічаєш постійно історії, які тобі нагадують про Крим, які ти хочеш розповісти. На все воля Всевишнього, якщо так станеться, я з задоволенням це зроблю.
Ахтеме, от ви людина, яка працює так з душами людей через своє мистецтво, через свою культуру. І, звісно, військові обговорюють військові шляхи деокупації Криму. І зараз вже багато хто сходиться на тому, що звільнити Крим легше, ніж звільнити Донбас, логістично обрізати шляхи постачання. А от ментальне звільнення, наскільки воно може швидко відбутися, як ви вбачаєте, якими методами слід працювати з людьми? Тому що ми бачимо наслідки окупації після 8 місяців, коли звільняли Херсонщину, Харківщину, а які можуть бути наслідки після 8 років окупації?
Ну, дійсно, <clears throat> це доволі довга історія. Ну і короткою вона не може бути. І напевно, що саме страшне, що може статися з людиною, це той факт, коли твоїх дітей виховує твій ворог. Тому освіта, законодавча база. Якщо ти не хочеш, наприклад, знати державну мову держави, в якої ти мешкаєш, ти не маєш права обирати владу і бути у владі.
А ви готові повернутися в Крим після деокупації, власне, щоб там працювати в гуманітарній сфері, в культурній?
Звичайно.
Ви знаєте, чому ми запитуємо вам? Тому що у нас якраз на річницю визнання псевдореспублік 21 лютого було спілкування з представником Донбасу, і ми говорили про ментальну деокупацію, і його позиція Дмитра Снігирьова якраз була, що він вважає, що, власне, вихідці з Донбасу, які переїхали 2014 року, і мусять бути тими людьми, які мусять повернути Україну на Донбас. Чи ви так само думаєте, що кримці, які були змушені поїхати з півострова, мусять бути тією рушійною силою, які як свої в Криму будуть наводити український лад?
Да, абсолютно, це такі адвокати, це такі ну, ментори навіть, якщо хочете, да? Це ті провідники іншої дійсності, бо наразі на окупованих територіях ключова відмінність – там немає свободи. Її там реально немає, ти навіть шкірою можеш відчувати відсутність цієї свободи. Тому цей подих свободи в різних формах, ясно, що треба буде люди, які будуть це впроваджувати. Але тут, додаючи до слів Ахтема, дуже важлива буде рамка юридична, да? Це фактично законодавча, коли Україна має транслювати на окупованій території наслідки того повернення з точки зору, що очікує на людей, на колаборантів, хто є такими колаборантами, що очікує на людей, які працювали в сегменті держави, наприклад, медиків або вчителів, які фактично не можуть вважатись колаборантами.
На колаборантів так званих.
Да? Тобто це треба фактично розписати і дати цей дуже чіткий сигнал, що очікує, бо на сьогодні російська пропаганда, знаєте, чим вона ще користується? Вона намагається якби залякати людей, кажучи, що тут повернеться Крим, всіх вас в тюрму посадять, але Україна гуманна країна, і Україна навіть зараз ставиться до своїх громадян на окупованих територіях як до своїх громадян, даючи їм документи відповідні і захищаючи їх відповідно до свого законодавства.
Тобто, на вашу думку, ці зміни до закону про колаборантів, які були внесені Верховною Радою в березні місяці, які посилили закон про колаборантів, вони зараз не будуть підходити для Криму, наприклад.
Я думаю, що коли це настане, напевно, це теж внутрішня наша дискусія, да, і новий соціальний договір, який між нами має бути, да, визначений, кого вважати колаборантами, кого не вважати і що очікує на наших громадян на окупованих територіях.
Кого там вважати колаборантом?
І що робити з росіянами, які туди приїхали після 2014 року? Я вам просто поясню, чому я сформулював це запитання, тому що в березні минулого року був в Німеччині, ми вели звідти спецефіри про 8 травня, День пам'яті, який відзначають в Європі, і там саме росіяни, які там залишилися після того, як Німеччина об'єдналася, східна і західна, вони є такою п'ятою колонною Кремля. Вони там в цьому Трептов-парку, навіть попри заборону символіки радянської, виходили з нею. Тобто таке ж може повторитися і в Криму.
Та мені здається, що ті, хто приїхав після 2014 року, це фактично ті впровадники вже окупаційних, да, практик, це люди, які знали, ну, от, наприклад, от кейс, мій брат, який навчався до останнього в школі Керченській, його викладачка російської мови і літератури, правильна учительниця, як вони кажуть, вона знала, як викладати російську мову і літературу кожного там разу 5-10 хвилин до того, як починався урок, вона починала розповідати, як прекрасно наразі живеться в Криму з Росією, як погано жилось з Україною. Мені здається, що така категорія людей – це ті люди, які мають повернутися на свою батьківщину, а не продовжувати всіх нас вчити, як правильно жити на українській землі.
Питання паспортів багатьох вже починає хвилювати. І я читала от в опозиційній новій газеті російській про те, яке зараз купчення кримців біля Мінського посольства, біля українського посольства в Мінську, де поки що така єдина можливість для кримців через Росію туди виїхати, потрапити і поновити свої українські документи або вперше отримати. От в цьому такому русі за відновлення українських документів ви вбачаєте якраз Таку вже початок ментальної підготовки до деокупації, чи це просто використання українського паспорта, який зараз популярний в багатьох європейських країнах?
Здебільшого це захист людей, тому що давайте знову ж таки будемо відвертими. Якщо ми кажемо зараз про те, чому така ситуація виникла, через мобілізацію. Російська Федерація на окупованих територіях впроваджує одну цинічну практику, намагаючись громадян України вструмити в лави російської армії для того, щоб вони воювали проти громадян України на українській землі. І фактично багато хто їде наразі, да, від такої мобілізації. Якщо брати Крим, багато хто це кримські татари. І ясно, що це люди, які не хочуть воювати проти України, хоч якби дійсно меседж від головного управління розвідки був, що треба здаватись в полон, але ми розуміємо, що технічно в полон достатньо складно здаватись. І багато в такій війні, як ця, да, і багато людей приймають рішення, що вони взагалі виїдуть, аби не потрапляти під оці мобілізаційні хвилі.
В такій війні, як ця.
І для цього, звісно, потрібно вирішувати і документальне питання. Я дуже вдячна нашим консулам і в Казахстані, і в Грузії, і в Білорусі, які буквально там працюючи поодинці, да, витягнули цей серйозний об'єм потоку людей, бо це реальний захист.
Вони теж його відчувають і в Казахстані, так.
Да, абсолютно. Да. Зараз, можливо, менше, але він був. Да.
Ахтеме, до вас це питання такого культурного плану широкого. У нас історично непрості стосунки козацтва з кримськими татарами, але з іншого боку і є досить показові хороші моменти, тому що знаємо моменти, коли кримські татари були союзниками того ж самого Богдана Хмельницького. Як ви думаєте, на чому будувати оцей діалог українців з кримцями в майбутньому? Де мають бути ці точки, де мають бути ці такі точки, де ми можемо знаходити якісь позитивні моменти?
Ну, по-перше, перестати користуватися радянською історіографією. Тому що насправді точок перетину, спільних перемог, в тому числі в мові, в традиціях, в їжі, в одязі, настільки багато, що ми навіть самі іноді не очікуємо, ну, починаючи зі слова «Майдан». Ось і
Ви маєте на увазі, що це кримсько-татарське слово?
Тюркське слово, да.
тюркське слово, так.
Да.
<clears throat> Книги, анімація, кіно, театр, державна стратегія на те, щоб ми якомога більше знали одне одного.
Еміне, я коли задавав запитання, ви так переглянулися з Ахтемом і посміхнулися, те, що це теж такий радянський шаблон повторювати, формулювати саме таке запитання, так?
Ну, тому що це... <laughs> Тому що це да.
Ні, це живе питання. Насправді ми дуже багато дискутуємо і між собою, і насправді ми щиро віримо в цей союз. Ми є частиною української нації, ми є частиною цієї держави, нашої історії. Ми пишаємось цим, і ми дуже хочемо, аби Україна потім, коли повернувся в Крим, по відношенню до кримських татар зайняла справедливу позицію з розумінням, що це власники цієї землі, що це корінні мешканці цієї землі, і що тільки тоді, коли це єднання буде, буде мир на цій землі. Да?
І оскільки наша історія от абсолютно ідентична, і українська нація кримськотатарська, вона переживала вичавлення цієї ідентичності. І в нас, ну, якщо зараз відвертою мовою ворог, він єдиний. Але саме цей ворог нам не дозволяв бути близькими. І от, ви знаєте, в 2000-х роках мене дуже вразила ця цифра. Колись проводили дослідження соціальної дистанції між українцями і кримськими татарами. І вона з 12 балів була 8. І я так була здивована, ну як так? Бо у мене відчуття, що ми маємо спільну історію і фактично абсолютно ідентичні практики репресій по відношенню вас Голодомору, у нас депортація, мова, історія, все фальсифікат повний. І мене так дивувало, чому така дистанція. І тільки 14 рік, напевно, дав нам можливість перегорнути сторінку цих міфів про один одного, да? І почати з нового аркушу і будувати цей союз.
А цікаво, чи була статистика в зворотньому напрямку? Якщо українці 8 поставили, то яка була оцінка в зворотньому напрямку?
А ви знаєте, мені здається, що мітинг 2014 року показав, що саме кримські татари є провідниками українського світу в Криму. Свій кейс скажу. Коли я навчалась в 5 класі, я перейшла в школу Керченську, вона була найкрутіша школа, да, в місті. І я була одна єдина кримська татарка, трошки пізніше прийшла Севгіль Мусаєва туди навчатись. І тільки тоді почали інтегрувати українську мову і літературу як предмет. От уявляєте собі, один раз на тиждень українська мова і один раз на тиждень українська література. І моя класна керівничка, викладачка російської мови і літератури, почала збирати підписи проти української мови. І мої батьки не підписали. І мені четвірка з російської мови була гарантована. Але у мене завжди було відчуття, ну як, якщо ми живемо в Україні, ну хіба ми не знаємо і не маємо знати цю мову? І мені здається, що це подавляюча більшість кримських татар, які завжди намагались принаймні вчити цю мову, при тому, що вони спілкувались в домівках своєю рідною мовою.
Що ж, дякуємо, заслухатися вас можна. Йдемо в правильному напрямку. Хочеться лише додати ще, що у нас же є вже ухвалений закон про те, що кримські татари – це корінний народ, тому рухаємось.
Цей закон дає підґрунтя таке юридичне для будування оцих нових стосунків між двома етносами.
Да. Це історичний був момент, якого ми чекали 30 років, і навколо якого була оця яка ненасильницька боротьба за свої права, да, провідником якої був Мустафа Джемілєв, Ріфат Чубаров, Меджліс, Курултай. І, в принципі, це історичне рішення, воно таки, якби дає рамку. Але наразі для того, щоб ця рамка вже практично інтегрувалася якби в соціально-побутові стосунки, ну, треба її розшифровувати різними іншими підзаконними актами і додатковими законами, наприклад, визначаючи статус органів управління кримських татар, Меджлісу, Курултаю. Ну і тут багато-багато вже технічних питань, які, я сподіваюся, ми як нація зможемо реалізувати.
Звільнення Криму, а далі засадничі всі ці речі, деокупація ментальна. І я думаю, що для всіх кримців, які з 2014 року на вільній Україні, буде попереду дуже багато роботи.
Дуже вам дякуємо за цю відверту розмову.
Дуже вам дякуємо. Ви надихаєте, ви даєте і нам теж віру, що Крим повернеться.
Sağ oluñız.
Sağ oluñız.
Що відповідати?
Дякую.
Allah razı olsun. <laughs>